Усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Carbon. Так що менше слів та переходимо до справи. І в нас знову гоночки. На цей раз Фаундрі роуд. Що там у нас? Радар. Погнали. Поглянемо, як мій автомобіль тепер фуричить. Погнали. Ого, як він розганяється тепер мій маслкар. Так, Сел, ти зможеш. Та бляха-муха, пропустіть мене. О, бляха-муха, бісовий фургон телевізійний. О, я вирвався вперед, непогано. Та бляха-муха, Сел, що ти виробляєш? Ось так. Давай, давай, давай. Ми зможемо. Ми зможемо. Ого, як ми летимо. Ось так, ідеально. Вибач, що не зрізав, але я і так швидко їду. Прискорюємось. А ось і далі фініш. А ось і фініш. А вже ж круто, грошовий приз п'ять тисяч двісті, отриманий доступ, підвіска, клас перший, вдосконалений, вдосконалений комплект. Тепер в схованку нашу і будемо ставити нову коробку передач. О, під, ні, не коробка передач, підвіска. Коробка передач так у нас встановлена. Все прокачано, можна так сказати. Е, що там у нас? А.
А, не відкрито, на жаль. Запчастини. Подивимося на кузов. А, він ще не відкритий. Подивимось на капоти. Ну, нехай це і три слот. Воздухозаборник давайте поставимо. Отак, спойлер. Ну, стандартне оставимо. Ну, диски і так в мене нові стоять. Корзину заглянемо. Оплачуємо за це. За це все. Так що на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!